Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Місцеві мешканці повідомили про сильні вибухи. Сьогодні, 9 січня, два безпілотники атакували нафтобазу у російському місті Орел. Про це повідомляє телеграм-канал Шот. Зазначається, що БПЛА врізався нібито в порожній резервуар на території нафтобази Орел нафтопродукт у місті Орел. Попередньо постраждалих немає. Також безпілотник атакував Ореленерго. Водночас оперативні служби перевіряють інформацію про нібито другий БПЛА над нафтобазою. Місцеві повідомили про сильний вибух над другим резервуаром. Видніється вогневий гриб, його спопелило повністю. Згодом видання повідомило, що безпілотників було насправді два, і вони впали на об'єкт паливо-енергетичного комплексу. Як повідомив губернатор Орловської області, внаслідок падіння виникло загоряння, воно локалізоване, надається вся необхідна допомога. Наразі вже відомо про двох постраждалих після атак безпілотників на місто. Крім того, гучно і на Курській області росіяни повідомляють про роботу ППО. Саме Орел є логістичною базою в майбутньому наступі на Харків. Очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов не виключає, що окупанти можуть здійснити повторний наступ на Харків. Він розповів про готовність українських військових. Синєгубов нагадав, що по Куп'янському напрямку в регіоні проходить лінія фронту, і ворог постійно намагається атакувати зайняті раніше позиції. Про це він розповів в ефірі національного марафону. Передає 24 канал. Дійсно, ми чуємо інформацію про спроби повторного наступу на місто Харків, на населені пункти Харківської області. Ми до цього готові. Наші ЗСУ сильні і готові реагувати на будь-які спроби ворога подібного характеру, заявив Синєгубов. Також він наголосив, що російські війська посилюють свою присутність на лінії фронту. За його словами, йдеться про Куп'янський, Дворічанський напрямок, а також напрямок Кремінної. Ми це бачимо на меті ворога не дати ЗСУ просунутися вперед. Там ідуть певні маневри, і ми не виключаємо дійсно спроби контрнаступу з боку ворога. Однак наші бійці повністю до цього підготовлені, зазначив Синєгубов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.